Вітаю, друзі! Яйцеварка. Мій власний досвід підказує, що треба брати. Ви подивіться, подумайте та для себе приймете рішення. Потрібно таку штуку купувати, чи можна ж готувати і в каструльки яйця по старинки, правда? Я так само думала, доки все ж не спробувала. Отже, основний прибор, це в мене на 3 штучки, на 3 яйця. Раніше був на 7, тобто посередині яйця і 6 навколо. Це коли на велику компанію або там Новий рік, на олів'є і так далі. Зараз зручно цю буду показувати всього 2 яйця. Ось так ви ставите решоточку, там є нагрівальний елемент, такий як електроплиточка, грамів 50 води, отак лиш би вона тоненько покрила. Наливаємо воду, встановлюємо цю кришечку і вставляємо стільки яєць, скільки вам потрібно. Зазвичай 3, але сьогодні я хочу з двома показати. Ми їх зваримо одинаковий час, наприклад, 5 хвилин. І одне яйце ми дістанемо одразу в холодну воду, щоб жовток залишився рідким. А інше залишиться виключеним тут паром ще доходить, і воно буде м'яке, ніжне, жовток не рідкий, але кремовий, а білок не резиновий. Тобто смисл цього прибору яйцеварки, спосіб приготування на пару, на парі. Отже, спочатку заливаю водичку, потім включаю в розетку, потім на кнопку. Накриваємо цієї кришечки, щоб пар не виходив. І чекаємо до моменту закипання, і від нього вже засікаємо кількість хвилин, яка вам потрібна. Ви любите 3 хвилини, 5, 7. Ось уже починаю одразу шкварчати. Чуєте? Моментально закипає. Якщо вам потрібні яйця в дорогу або на салат олів'є, наприклад, щоб рівненько різались і гарно зберігались, то ви можете і 7, і 10 хвилин готувати, це на ваш смак. Спеціалісти кажуть, що цей спосіб більш економічний, друзі, економічна криза, розумієте ж, надвигається, що менше бере світла, тому що бере тільки, щоб закипіло, і далі підтримує. Тобто плита будь-яка газова або електрична, візьме більше електроенергії, більше буде затрат. Ось побачили кипіння, можна засікати час. Ну, я спробую 5 хвилин і подивимося серединку одразу, прям гарячим дістанемо. Також великий плюс, що навіть якщо ви забули, переготувалися яйця, вони не будуть Ну, якісь тверді, резинові, жовток не змінює колір, він завжди яскраво жовтий і білок завжди ніжний, такий прям розпадається, не резиновий. Думаю, це хороша ідея для такого скромного невеличкого подарунку людині, в якої геть усе є вдома. Вже ви не знаєте, що їй подарувати, але хотіли зробити їй приємність. І самі не полинять на гроші, на великі гроші. Отже, друзі, одна хвилинка залишиться. Я вам хочу сказати, що ви не бійтеся переварити яйця, тому що вода за 10 хвилин википає. Якщо ви не встигли виключити, апарат починає тріщать, пищать, вібрірувати, в общем, видає якісь звуки, що де б ви не були, на кухню ви одразу повертаєтесь і його вимикаєте. Отже, якраз 5 хвилин рівно. Отже, виключили. Одне задля експерименту одразу в холодну воду, щоб перестало готуватись, а інше накриваємо кришечкою, ще так в теплому воно залишається, навіть не накрите кришкою, в шкарлупки воно ще доходить до твердого жовтка. Твердого, але все рівно ж ніжного, смачного. Так, друзі, до завершення наш експеримент підходить, подивіться. Ну, то, що воно таке пошкребане, я спішила, трохи незручно було чистити. Дивіться, яке воно ніжне, бачите? Воно прям провалюється, наче таке не кругле, а так просівше. Тобто оболочка біла, дуже ніжна, і всередині ж ріденьке. Ну, пробуємо це надрізати, а потім ще й до того подивимося, друзі. Ну, дивіться, який висновок. Якщо ви любитель яєць, вам цей прибор дасть насолоду і задоволення, розумієте, коли ви снідаєте, заряджаєтеся на весь день. Якщо вам це все не подобається, то, звичайно, ви або доварюєте яйця, або можете і не купувати таку штуку. Отак зверху сольки трохи, і все добреньким хлібчиком можна макати. Я таке рідко роблю, але буває якимись такими зимовими холодними вечорами. У нас зараз погода дубарь, 100% дощ, в будинку пробують опалення, чи працює. Коротше, таке собі літо. І хочеться готувати, хочеться чимось себе радувати і балувати. Але ж і не роз'їстися в тому процесі. Отже, переходимо до другого яєчка. Друге таке, от кучі держиться, також краще присолити і ложечку. Якщо те хлібчиком, то це ложечкою чайно їсти. А якщо би я зараз його не чистила і залишила повністю, щоб саме остило, то жовток тоді не тече. Таке, друзі. Відео, сподіваюся, вас трошки повеселило, трошки потішило, трошки щось і почерпнула для себе, і відео було корисним. Погода за вікном не перестає нас радувати. У кого зараз спека, то прямо заздрять, яка в нас прохолода, вітерець, дощик. Все на світі. Лиш би ми посміхалися.
Бажаю, друзі, гарного дня вам, доброго здоров'я і всіх благ. А там посередині над будинком, там видно шпіль церкви, костьолу з сусіднього села. Високий будинок плюс високий шпіль. І оце там, де туманчик, там і церква. Все, пішла готувати ще одну вам страву на холодний час – картоплю з квашеною капустою. Наступне відео піде.